І ось новий серіал від Max також буде продюсувати Роулінг, і перемовини з приводу цього тривали досить довгий час, адже усі мріяли спочатку побачити екранізацію п'єси «Гаррі Поттер та прокляте дитя». Подейкували, що із цією пропозицією навіть виходили на головний каст оригінальних фільмів.
Гаррі!
Що?
Але, схоже, не всі вони були згодні, тому проєкт відклали на майбутнє, і хто знає, може, саме у новому шоу від HBO ми зможемо побачити адаптацію «Проклятого дитя». Тож, що може дати проєктові участь Джоан Роулінг? Безперечно, в очах шанувальників Гаррі Поттера це робить майбутній серіал не черговою спробою студії заробити грошенят, а намаганням подарувати ще більше емоцій від улюбленої історії. І якщо враховувати дату релізу, а це не раніше як 2025 рік, то можна сказати ствердно, розробники хочуть зробити все якісно.